Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ четвертий, частина друга, продовження. Яке воно, що несе в собі, які життєві вартості батькового покоління взяло з собою? Нічого того Антон старший не знає про свого несподіваного хрещеника, але болить серце старшому за світ молодшого. Інакше не їхав би в ненадиху, незважаючи на те, що заклинала Оляна залишити їх у спокої, забути дорогу в село. Тепер же вона ненароком чи навмисне згадала горіх, Дмитрів горіх. Отже, щось залишилось в душі, якийсь відголосок чистого, незневіреного жіночого серця. Воронюк мусить знайти до нього дорогу, щоб не зачепити рану. Обережно, Антоне, обережно. Дмитрів горіх, повторив Воронюк. Він що, любив горіхи? Та ні, відповіла жінка. Ми так мало були разом, що я й не знала, що він любив. Просто горіх довго росте, міцний такий. Ось я й згадала тоді, хай і життя наше буде таке довге та міцне. Хай витримає воно всі бурі, як, витрим... як витримує горіх. Росте хоч би тобі що, а які ж вітри вихитували його із землі. А я не витримала, а в мене все зламалось. Руки її лежали на колінах поверх темної довгої спідниці. Вся вона була випростана, пряма, мов застигла перед вічком фотоапарата в чеканні, що з нього вилетить чудернацька пташка. Ось такою випростаною, з руками прямо покладеними на коліна, Антон бачив на старій фотографії свою бабусю, увічнив у незапам'ятний час бродячий фотограф. Живою бабусю Антон не застав, знав лише по одному отому знімкові. Вона здавалась святою у своїй простоті, в чеканні маленького дива, яке їй пообіцяв фотограф. Вона неначе щойно зійшла з ікони, і після того, як магній спалахне, освітивши все довкола мертвенно-блідим фосфоричним світом, стане знову іконою. Таке відчуття, народившись, коли він був хлопчаком, зоставалося жити в ньому й досі, і коли випадало, переглядав старі знімки і натикався на бабин портрет, то довго вдивлявся в нього, намагаючись віднайти ці риси святості, які запали в душу з далекого дитинства, і жалкував, що ні батька, ні матері не увічнили в цій святій простоті, бо на ту пору і фотографи вправнішими стали, і апарати досконалішими, фотографували ширмою, на якій були зображені то білі альтанки, то екзотичні береги неіснуючих морів, то вершники кавказці у неприродних позах, народжені убогою уявою малювальників. Справжнім залишалося тільки обличчя, що визирало в отвір на малюнку.
Святою була ця жінка, яка сидить напроти, святою і в своїй невірі, і в своїй вірі. Ви квіти покладіть від нас на Дмитрову могилу, раптом говорить вона. Я поклав, їдучи сюди. Коли ви його бачили востаннє? У полоні, через забите гратами вікно. Нас везли в Німеччину. Вагони на якусь мить зупинились на сусідніх коліях. Але досі не певен, чи то справді був Дмитро, а якщо він, чи впізнав мене. Він вам не писав, ну, звідти? Я не знав, де він, а Дмитро нічого не знав про мене. Жінка схлипнула. Я сама себе покарала, так мені треба. Знаєте, як ми у війну набідувались? Та й після фронту всякого було. Ждали Митра, як ждали, уже всі, кому належало, повернулись, хто без ніг, хто без рук, але ж кров своя рідна. На кого похоронки прийшли, хто пропав безвісти, тільки від Митра нічого немає. А тут почали підбирати тих, хто війну при жінчиній спідниці пересидів або чужакам помагав. Сусіду нашого плохія судили, а малих плохінят хлопчики, знаєте, як дражнили, фріцами. Як щось підштовхнуло мене тоді подумати, оце якби на мене чи на Антончика така напасть, щоб фріцами називали, то хоч з моста та в воду. Немов наворожила, ще й сон жасний наперед того дня привидівся. Річка і луки в тумані, низько так стелиться, немов покоси. Табун коней пасеться, видно тільки гриви та голови, химерні такі коні. Аж раптом Митро являється, теж по груди в тумані, ніби вкопаний. І я до нього, Митрику, кричу, це я, Ляна твоя. Він мене Ляною усього раз і називав, а назавжди запам'яталось. Почекай, кричу, ми з Антончиком за тобою всі очі видивились. А він оглянувся поверх туману і чимдуж від нас, ніби пливе над хмарами його голова, та все швидше, та все далі. Але я замолоду бігати вміла, ось уже доганяю я ззаді. Ззаду Антончик голос подає. З ніг збився, мамо, кричить, не полишай мене. Я до Антончика, Митро от-от загубиться в тумані. Я за Митром, Антон репетує і за пелену хапає. Отак і розриваюсь між обома. Схопила я тоді малого на руки, притисла до грудей і чимдуж за Митром, і ніяк не доберу, чому ж він втікає від нас? Може, не впізнав або чогось боїться, а може, думала, до другої тікає. Після війни багато в нас одиначок зосталось, та й молодші нівроку попідростали.